Ну що, друзі, всім доброго вечора. Сьогодні в нас середа. Ближче до вечора всі продавці приганяють свої авто на авторинок, підготавлюють, намивають, навощують, набривають до завтрашнього автобазару. Ми також приїхали на Луцький автобазар для того, щоб відзняти для вас ціни на авто. Перечитали попередні коментарі під відео і бачимо, що ви хочете побачити бюджетні автомобілі з ціновим діапазоном від 6 там до 7 тисяч доларів. Тому сьогодні покажемо вам такий бюджетний сегмент автомобілів, які продаються на Луцькому автобазарі. Будемо дивитись всі автомобілі, як бензинові, так і дизельні, як механіку, так і автомат. Тому підписуємось на канал, ставимо, будь ласка, лайки і пишіть в коментарях, на які авто зробити вам більш детальний огляд в наступних відео. Поїхали! Ну що, друзі, перший автомобіль, який попався на нашому шляху, бюджетна позиція, це Renault Grand Modus. Дивіться, в нас тут 1,6 бензиновий атмосферний двигун К4М, звичайний двигун на 4 циліндра, легко на нього встановлюється газ, критичних проблем по ньому практично немає. Десь можуть підтікати якісь прокладочки, резиночки, сальнички, але воно, в принципі, коштує не таких великих грошей, якщо порівнюючи з якимись бензиновими турбованими двигунами або дизелем. Тут у нас встановлений звичайний гідротрансформатор на 4 передачі, його ціна 6950, є сервісна книжка, пишуть нам рідна фарба, 212 тисяч пробіг, 2008 рік на цьому автомобілі. Виглядає візуально так собі, але по надійності досить непоганий автомобіль. Кузова оцинковані не гниють, ходова звичайна, тут Макферсон, позаду у нас балка. Салон у нас, ну такий, я не скажу, що прям такий голий босий, але дивіться, у нас комбіновані сидіння, автомат звичайний, у нас є клімат-контроль і шкіряне ось таке трішки перешите мультифункціональне кермо. На легкосплавних дисках і на зимовій гумі. Протектор досить непоганий, а який рік сказати я вам поки не можу. І, до речі, цей автомобіль на автоматі 6950. Так, дивіться, наступний апарат, отакий Renault Scenic, третє покоління. Це в нас Grand, довга база, вони можуть бути як п'ятимісні, так і семимісні. Додатково два місця можуть бути в нас в багажнику. Конкретно мало місця позаду, але ну, бонус непоганий. Можете посадити туди ще двох якихось дітей і кататися. Дивіться, це в нас 10 рік, 1,4 бензиновий двигун. Він у нас іде турбований, їде він досить бодро, але потрібно перевіряти його більш детально. Компресія, ендоскопія по-любому повинна присутня при перевірці цього двигуна. Є сервісна книжка, якісь там відмітки з Renault сервіса, 220 тисяч пробіг, написано 6950 плюс торг. Давайте заглянемо в салончик даного автомобіля. Ну, бачите, його рятує ще те, що він ще в довгій базі, Grand Scenic. Коробочка у нас шестиступенева, кермо у нас оригінальне, 4 склопідйомничка, текстильний салон. Ну і стандартно клімат-контроль. Майже всі вони йшли з такими непоганими комплектаціями, з клімат-контролем роздільним, склопідйомниками. Дуже рідко зустрічались з звичайним кондиціонером і там ззаді з веслами. Комплектація непогана, бачимо передні туманки присутні. Гума в нас що там така? Колись була зимня, зараз уже літня, можна сказати. <laughs> І на легкосплавних дисках цей автомобіль. Звісно, я б для себе обирав би 1,6 бензин або 1,5 К9К.
Так, дивіться, ще одна ракета нам попалась. І знову ж таки, це в нас універсал Opel Astra H. Написано, що вона в нас з автоматичною коробкою передач. Тут може бути як автомат, так і робот. На 1,8 бензиновому двигуні. Тут звичайний гідротрансформатор на 4 передачі. Також на 1,9 дизелі, звичайний гідрик. В принципі, досить економічні автомобілі. 1,8 – це один із самих таких надійних двигунів, які встановлювались на ці автомобілі. Ну і знову ж таки, можна розглядати 1,6, але він буде трішки слабший. По надійності плюс-мінус однакові, але тут трішки більше потужності. І, в принципі, все. По надійності я б сказав, що вони однакові. Доставляли такий автомобіль ми декілька місяців назад в Запоріжжя для наших замовників, також з автоматичною коробкою і 1,8 бензиновим двигуном. З пробігом трішки меншим. То я хочу сказати, що це досить економічні автомобілі. По трасі при швидкості там 100-110 він споживав в районі 6 літрів бензина 92-го. Тому тут, в принципі, досить непогане авто. Що в нас тут? 10 рік, 1,8, 210 пробіг, 6850 його ціна. Ходова звичайна, кузова, ну, я не скажу, що вони такі супернадійні, десь можуть бути очаги корозії там по внутрішніх частинах дверей, по якихось арочках, але, в принципі, як і на всіх інших автомобілях, крім Renault і Peugeot. Так, що в нас? Текстильний салончик, бачимо круїз-контроль, датчики світла, датчики доща, шкіряне оригінальне нефарбоване кермо, чорна панель. І що в нас там? І такий в нас однозонний кондиціонер. Так, склопідйомнички у нас 4. Гарненький колір на ось таких обманках під легкосплавні диски, це в нас купаки, і зимова гума. Автомат надійний, двигун надійний. Ну, знову ж таки, як і всі беушні автомобілі, якому вже 15 років буде, саме як цьому автомобілю, в них всіх будуть проблеми з кришкою клапаної, десь може текти, десь по піддону може підтікати, десь по сальникам колінвала. Тобто воно тут на ринку все буде гарненько, чистенько, проїхали 1000 кілометрів і побачили якісь там запотівання, підтікання. До цього треба бути готовим. Коштує це не таких великих грошей. Один раз замінили і катайтесь, горя не знаєте. Непогана ціна, середні ціни на ці авто від 6 там, до 6,5 тисяч доларів можна знайти дійсно гарний варіант. Але треба постаратися знайти його з адекватним пробігом. Ну що, друзі, дивіться, яка ракета нам попалась. Шкода Фабія в універсалі з 1,6 атмосферним двигуном. Ви його всі хочете, всі ви його любите, знайти його практично нереально. Вони всі течуть з усіх щелей, всі вони без каталізаторів. Знайти, що живе, крайне важко. Дивіться, чим цікавий цей автомобіль. 77 кВт, простий двигун, 9 рік, 231 тисяча пробіг, автоматична коробка передач, тут звичайний гідротрансформатор. Рідна фарба, нам заявляє власник. Це досить така рідкість для цих автомобілів. Ну, не саме для Фабії, в принципі, для всіх Шкода, Volkswagen. Особливо там 8-9 рік, кузова в них такі трішки печальні, можна так сказати. 7350 її ціна. Знову ж таки, напишіть в коментарях, дорого це чи дешево за автомобіль з 1,6 бензином на звичайному автоматі. Хотілося б почути вашу думку. Гарний графітовий колір. Оптика звичайна, легкосплавні диски.
15 в нас, да? Да. І літня гума. І знову ж таки, кузов у нас універсал, трішки більше місця, особливо під таксі цей автомобіль підходить ідеально. Звичайні двигуни, звичайна коробка. По комплектації у нас клімат-контроль присутній. І, в принципі, все. Датчики в шинах, передні два склопідйомника, круїз-контроль, кермо трішки освіжалося. Але, в принципі, тут нічого критичного, воно трішки таке слабовате на 100-150 тисяч, особливо, якщо воно поліуретанове, воно у вас зітреться 100%. Так, друзі, дивіться, попались нам два таких бюджетних хетчбека з досить непоганими цінами. Хотілося б, щоб вони були ще дешевші, бо зараз будуть писати в коментарях підписники наші, що ой, показуєш один мусор Луцького автобазара. Ну, я хочу сказати, що зараз ну, такі ціни, ну дешевше ну ніяк його пригнати, розмитнити по таможеному калькулятору ці автомобілі. Мито на них там майже під 3 тисячі доларів. Ну, знову ж таки, як ця ціна може бути 4250 в Україні, я вам не можу сказати. Дивіться, 2005 рік, 1,4, там 191 тисяча пробіг. Таке теж буває, 20 років автомобіля, а пробіг 191 тисяча. 4250 плюс торг. Так, що вона? Механіка, руль круглий, <laughs> дворники присутні, сидіння стоять. Що ви ще хочете від цього автомобіля? Це такий супербюджетний сегмент, проста машинка, практично не ламається. Ну, якщо ви її не візьмете вже таку зламану, там, яка буде стояти у вас на колінах. Також експлуатуються автомобілі під таксі, як в Європі, так і в Україні. В принципі, легко знайти запчастини, легко обслужити, легко відремонтувати. Нічого критичного нема, звичайний атмосферний двигун, проста ходова. Кузова такі собі, але в принципі за 4250 альтернативу знайти трішки важко буде. Дивіться, поруч у нас Astra, Ашка. Що по цьому автомобілю? Тут у нас також 1,6 атмосферний моторчик. Четвертий рік, 136 тисяч кілометрів, пишуть нам рідного пробігу. <laughs> 4299, 4300 і пробіг 136. А приїжджають автомобілі 21 року, вже мають по 250. Ну, бачите, кому як. Маємо омивачі, маємо залізні диски, зимова гума. Чи то в нас не зимова, це така всесезонка, скоріше за все. І це в нас кузов хетчбек. 90% їх буде в універсалі, тут у нас хетчбек. Але дивіться, кермо у нас оригінальне, поліуретан не наплавлений. Маємо круїз-контроль, передні два склопідйомничка, п'ятиступка і кондиціонер. В принципі, все. 136 тисяч пробіг, напишіть, правда чи ні. А хоча тут можете подивитись VIN-код, ось тут є VIN-код. Є дуже велика кількість сайтів для перевірки цих пробігів. Можете звірити, подивитися і написати в коментарях, дійсно тут такий пробіг чи ні.
Так, дивіться, попався нам такий бюджетний японський автомобіль. Це Mazda 6 покоління. Кузов у нас універсал. Хотілося б, звісно, щоб це був у нас кузов седан. Виглядає набагато гарніше, але маємо, що маємо. Показуємо всі автомобілі бюджетного типу, які нам будуть попадатися. Цей автомобіль на українському обліку, економимо в районі $250 на постановці сертифікатів. Така трішки вигорівша оптика, треба буде її полірнути, заклеїти плівкою. Маємо омивачі фар, такий непоганий, гарненький колір. Ну і знову ж таки, як всі Мазди, вони будуть гнити. Як би ви не хотіли, як би ви їх, де б ви її там в якому гаражі не тримали, десь будуть попадатися в нас очаги корозії, як на цьому автомобілю. Критично нічого нема, зачистили, пофарбували, катаємося далі, бо це бюджетний сегмент. Його ціна 4300, 2 літра бензиновий, 2 літра дизельний двигун. Але, в принципі, бензиновий буде більш надійніший, більш простіший. Поставили газ, поїхали кататись. Дизеля теж непогані, треба дивитись, перевіряти саме пробіги. 254 тисячі пробіг, сьомий рік. Маємо, що маємо. Давайте заглянемо в салон. Так, дивіться, в нас такі тут чохли, підшкіряний салон, кермо в нас шкіряне, датчики світла дощу, шестиступенева, скоріше за коробка, трішки не видно там. Є в нас там круїз-контроль, який не який, є в нас кондиціонер і 4 склопідйомники. Ось такий універсал, 4390 його ціна, сьомий рік, 2 літра дизельний двигун. Так, друзі, дивіться, яка популярна позиція нам попала. Частенько ви телефонуєте за ними, знайти його живого трішки важко, по тій причині, що їх крайні малий вибір. Це Nissan Note, дивіться, 1,6, атмосферний мотор, 81 кВт. 10-го року цей автомобіль, 183 тисячі пробіг, рідна фарба. Хотілося б побачити ціну 4450, але ціна в нас 6450. Дорого, дешево напишіть в коментарях, але в цілому автомобілі непогані, я не говорю за цей автомобіль. Всі автомобілі сьогодні, які ви бачите, вони не перевірені і не рекомендовані до покупки. Для більш детальної діагностики, ось тут номер телефона, дзвоніть, проконсультуємо вас по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором. Так, дивіться, це у нас досить непогана позиція. Кузова в них, як і на всіх японських автомобілях, трішки такі не супернадійні, м'яко кажучи. Ходова надійна, двигуни надійні, салон, в принципі, досить комфортний і ергономічний. Попереду класно, ззаді трішки буде тісновато. Кермо у нас оригінальне, датчики світла, датчики дощу. Кермо, до речі, у нас навіть не перешите. Гарненький такий тканинний комбінований салон, п'ятиступка, кондиціонер і 4 склопідйомника має цей автомобіль. Непоганий автомобіль для міста, для пробок, десь там, для так, щоб <laughs> трішки в шашечки пограти, автомобіль самий топ. Поставили газ і катайтесь. Горя не будете знати на цьому автомобілі. До 300 тисяч без проблем проїде. Знову ж таки, якщо будете його нормально обслуговувати, міняти оливу раз в 8-10 тисяч, в залежності, де ви його експлуатуєте. Якщо по місту, то бажано раз 8 тисяч поміняли. Якщо там трішки по трасі їздити, то 10 тисяч це буде прям бомба. Цей автомобіль вам скаже тільки дякую.
Так, один із самих бюджетних мінівенів, які ви можете знайти на Луцькому автобазарі, це Opel Zafira. Вони бували двох типів, як п'ятимісні, так і семимісні, і з різними двигунами. В принципі, всі двигуни досить непогані. Були в нас тут двигуни 1.4, 1.6, 1.8, 2.2. Ну, то взагалі прям кладбище бензина, розход у нього досить немаленький. Золота середина — це 1.6, 1.8. Для такого великого автомобіля 1.8 буде саме то. По дизельних двигунах 1.7, 1.9. Ну, дизеля всі надійні. Є в них там свої конструктивні проблеми, але коштують вони копійки. Замінили там декілька датчиків, датчик холостого хода і, в принципі, їдемо, катаємось. Проблема дизельних двигунів — це пробіги, крайні важко його знайти з адекватним пробігом. Проблема бензинових двигунів — це те, що буде текти олива з усіх щелей. Треба також до цього відноситись нормально, нічого критичного нема. Замінили всі прокладочки, поїхали далі кататись. Так, дивимось, восьмий рік, 1.8 бензин, сама така топова позиція з таким двигуном, 218 пробіг. Нас зацікавила ціна цього автомобіля, яка становить 5600. Так, що нам ще там пише? Навігація, клімат, круїз-контроль і парктроніки. Також присутній торг. Ціна 5600 плюс торг, ну, це не може не радувати. Так, салон текстильний, ну, такий не прям печальний, я б сказав, ще нормальний на свій рік. Так, п'ятиступка, кондиціонер, кермо в нас освіжалось. Передні два склопідйомничка. На ковпаках, на зимовій гумі цей автомобіль. Ходова класна, кузова не із самих гірших. Коробки передач були як автоматичні, так і роботизовані. Робот обходимо стороною, може висмоктати з вас всі кошти. Автомати досить непогані. Так, дивіться, скільки ми автомобілів сьогодні передивились. І в нас як мінімум 3 автомобіля вже були з автоматичними коробками передач. І майже всі вони були, ну не майже всі, а всі були зі звичайним гідротрансформатором. Цей автомобіль у нас не виняток, Ford Focus в комплектації Titanium. Оригінальне бачимо скло у нас з підігрівом, 1,6 атмосферний двигун, 74 кВт. Восьмий рік, 218 тисяч пробіг. І автомат на звичайний гідротрансформатор. Дуже рідко вони зустрічаються в рідній фарбі, так як це Ford, і корозія в них це досить така проблема цих автомобілів. 7150 його ціна. Синій колір, легкосплавні диски з комплектації у нас Titanium. Оптика в нас максимальна, бачимо, адаптивна, парктроніків передніх немає. Є в нас туманка, омивачі. Гума в нас зимова, протектор дійсно непоганий. І знову ж таки, це в нас універсал. Бачимо, є люк. Бачимо комбінований шкіряний салон, плюс тканина, запускається з кнопки. Двохзонний клімат, кермо у нас, ну, трішки освіжалося, перешивалося, датчики світлодощу, 4 склопідйомничка. Непогані автомобільчики, класні двигуни, як бензинові, так і дизельні. І також коробки передач, тут звичайний гідротрансформатор або механіка. В принципі, тут не прогадаєте. Економічні автомобілі. Міняємо оливу в коробці раз в 60, в двигуні раз в 10 і, в принципі, катаємось, горя не знаємо.
Так, попались нам два самих бюджетних паркетника, які ви можете знайти на Луцькому автобазарі з бюджетом до 7 тисяч доларів. Це Kia Sportage. Тут в нас 2007 рік, 2 літра бензиновий атмосферний двигун. Ендоскопію, компресію перевіряємо. І ставимо обов'язково на нього газ. 187 тисяч пробіг, повний привід, 6950. Який паркетник взяти за 7 тисяч доларів, я навіть не знаю. От такий Kia Sportage, досить непогані позиції, надійні повні приводи, надійна ходова частина. В цілому непогані автомобілі. Перевіряємо бензинові трішки детальніше. Дизеля досить непогані, але важко знайти з адекватним пробігом. Відразу до цього авто. Дивіться, в нас тут такий сіренький колір, 6900 ціна цього авто, 250 пробіг, також 2 літра, також бензин, шостий рік і 6900 його ціна. До речі, цей на трішки гарнішій комплектації. У нас кермо шкіряне, комбіновані вставки шкіряні, подушки безпеки в нас також в сидіннях присутні, механічна п'ятиступенева коробка, кондиціонер, воно у нас такий автоматичний. Так, що в нас? Склопідйомнички 4, датчики світла, дощу. Ну, непогана комплектація. Знову ж таки, колір такий на любителя, але комплектація тут трішки краще, ніж в цьому авто. А в чорному у нас текстильний салончик, да? Обидва вони в нас на легкосплавних дисках, там гума літня, да? А тут у нас зимова. Власник потурбувався, знає, що через 3 місяці вже буде сніг, <laughs> і вже перезув вам автомобіль на зимову гуму. Тут комплектація трішки простіша, в принципі, все те саме, як на попередньому авто, тільки текстильний салончик. Шкіряний, звісно, буде трішки поприємніше. Непогана ціна, 6950, альтернативи до 7 тисяч нема. Так, брат-акробат попередніх автомобілів Hyundai Tucson. Непогана позиція, абсолютно однакові двигуни, ходова частина, коробки передач попередньому автомобілю. Тому тут більш детально ми розказувати не будемо. Це в нас шостий рік, також бензин 2 літра, 226 тисяч волинського пробігу, 6900 його ціна. Комплектація в нас повністю шкіряний салон, є підігріви, п'ятиступка і що в нас там? Кондиціонер також, то в нас клімат-контроль такий. Всі склопідйомнички, повний привід також присутній. Ну, комплектація тут трішки жирніша, ніж на попередніх авто. Також є підігрів передніх сидінь, також важливо. В принципі, якщо обирати по комплектаціях, то це в нас самий жирніший буде. Але візуально чомусь мені Kia трішки гарніше. Напишіть в коментарях, який б автомобіль ви обрали б для себе. Туксончик чи Kia Sportage. Дивіться, попалась нам така Opel Astra J по ціні Opel Astra H. Кузов у нас хетчбек, автомобіль на обліку, максимальна оптика. 13-й рік, 1,7 дизельок, хороший надійний ресурсний двигун, клімат-контроль, зимові шини на дисках, 186 тисяч пробіг на дизельному автомобілі в Луцьку. І ціна 5400, точніше 5500.
Ціна клас. Знову ж таки, не перевірений автомобіль, треба все дивитись, перевіряти. Так, підігрів сидінь, шестиступка, ось такі в нас напівковши. Салон гарний, дійсно. Кермо в нас, ну, не знаю, чи оригінальне. Скоріше за все, оригінальне, але такий якийсь стан інтересний в нього. І маємо, що ми маємо? Передні два склопідйомничка. Ціна реально шикарна, легкосплавні оригінальні диски, літня гума, туманки, омивачі. 5500 плюс якийсь торг там за 5200, 5300, ціна досить непогана. За автомобіль 2013 року з дизельним моторчиком, з механічною коробкою і на непоганій комплектації. Тут, як то кажуть, чим глибше в Луцький автобазар, тим краще будуть автомобілі. <laughs> Попався нам ось такий Seat Ibiza. По ціні реально, тут чим далі, тим дешевше. Ціна 3400, і власник заявляє, що він у нас весь в оригінальному окрасі без жодного підфарбування. Ціна реально шикарна. 1,4 MPI, простий атмосферний двигун, 185 тисяч пробіг. Четвертий рік, механічна коробка передач. Коротенький такий хетчбек, непоганий автомобільчик. Дивіться, що в нас там салончик. Хотів сказати Алькантара, але то у нас такі чохли і кермо в чехлах. Є в нас там така акустика, скоріш за все, якийсь піонерчик стоїть. І передні два склопідйомничка. Але знову ж таки, за 3400, що ви хочете? Нефарбований автомобіль з атмосферним двигуном. Я думаю, це досить непогано. Плюс якийсь торг, якихось $200 тут по-любому торгануть. За 3500 можна брати кататись. Тим паче він у нас на легкосплавних яких-не-яких 15 дисках і на зимовій гумі. Так, дивіться, попався нам божественний 1.6 MPI. Всі ви його хочете, за ним всі ганяються, знайти його живе крайні важко. Сьогодні, як мінімум, дві людинки дзвонили, хотіли такий автомобіль під таксі. Але, знову ж таки, ми їх не беремо в роботу. Більшість цих автомобілів на присадочках, десь там ліквімолі додають, щоб вона трішки густина була більша, щоб він не димів. Але, в принципі, що тут по капіталки? Поміняли кольца компресійні, маслосйомні, пару прокладок, от вам капіталка. Поїхали далі кататись. Ну, можливо, десь там якісь вкладиші корінні поміняєте і поїхали далі. Це не коштує таких великих грошей, як могло б коштувати на там 1.4 TSI, навіть на тому супернадійному Саха двигуні або на дизелі. Капітальні ремонти цих двигунів будуть в рази дешевші, ніж всіх інших. 5950 його ціна, це в нас універсал, 2005 рік, рідна фарба, нам заявляє продавець. Знайти таку шкоду в оригінальному окрасі – це задача прям not real, нереальна. Вони, як правило, будуть отут, проблемні міста в них, але тут, до речі, проблемних таких зон немає. Сколи можуть бути отакі прищі здоровенні, так само на капоті, на арках, на порогах, на стикові, де ось у нас тут крило опускається в поріг. Але тут, до речі, воно в такому, ну, непоганому стані. Не буду я прям так вглублятись, але візуально виглядає гарненько. Салон у нас гарний, п'ятиступенева коробка. Як ви бачите, куліса в нас не стерта, цифри зчитуються. Це говорить про адекватний пробіг, який може бути на цьому автомобілі. Кермо у нас поліуретанове.
Що в нас там? Круїз-контроль присутній, два склопідйомничка, кондиціонер і, в принципі, все. Є в нас яка-не-яка мультимедійна система, атмосферний двигун, механіка. Сів, поїхав. Ну, обов'язково, по-любому купляйте такий двигун, ставите на нього газ, щоб їздити максимально економічно. Зараз поставити газ коштує в районі, там, я не знаю, 12-15 тисяч гривень, в залежності, де ви будете ставити. Я ставив там декілька разів в Білій Церкві, був реально задоволений. Адекватні хлопці ставлять цей газ там буквально за один день і ще й дають яку-не-яку там мінімальну гарантію. Поїхали далі. Так, дивіться, яка ракета нам попалась. Це Audi A4, 1,6, простий атмосферний двигун, плюс встановлений газ четвертого покоління. П'ятий рік, 1,6, 249 тисяч пробіг, 6500 його ціна. Рідна фарба, знову ж таки, п'ятий рік, 20 років цьому автомобілю, і він тут в рідній фарбі. Це не луцький авторинок, а якийсь клондайк артефактів <laughs> в оригінальному окрасі. Тут бачите, яка тенденція. Більшість клієнтів, там, людей, які приїжджають на авторинок, вони хочуть, щоб цей автомобіль був не фарбований. Без різниці, який там пробіг, аби він був ціленький. Буває таке, що на автомобілі може бути там декілька косметичних підфарбувань, але пробіг на 150 тисяч менший. І цей автомобіль буде продаватись тут півроку. Головний критерій зараз всіх клієнтів, щоб це був рідний оригінальний окрас. Так, дійсно, якщо автомобіль там 20-го року, 21-го, то бажано, щоб вони були в заводському оригінальному окрасі. А якщо там автомобілю образно там 10-15 років і десь там декілька косметичних підфарбувань по крилі або якийсь там капот, частина підфарбована косметично від сколів, то, в принципі, тут нічого критичного нема. Шкода Octavia A5, ліфтбек, не універсал. І знову ж таки божественний MPI бензин. П'ятий рік, 233 пробіг, 6650 його ціна. Непогана ціна, механічна коробка, п'ятий рік. Хотілося б щось посвіжіше, але знову ж таки знайти щось адекватніше, тим паче в кузові ліфтбек. Крайне важка задача. Дивіться, що в нас тут? Звичайні залізні диски на зимовій гумі, чорний колір. Салончик тут просто пушка. Таких салонів на атмосферних двигунах одиниці на всій Україні. Дивіться, в нас шкіряний салон, п'ятиступенева коробка, кондиціонер, є підігріви сидінь, є шкіряне кермо. На жаль, немає в нас круїз-контроля, але є ще 4 склопідйомничка. Не вистачає сюди круїз-контроля, звісно, і двохзонного клімат-контроля. В принципі, все, і комплектація буде широка. 6650, 1,6, п'ятий рік. MPI Liftback.
Середа вечір, людей дійсно багато, всі ходять, дивляться, передивляються собі автомобіль. Можна також приїжджати сюди, якщо на четвер, то в середу ввечері, якщо в неділю хочете буде, то приїжджайте в суботу. З вечора походили, приблизно прицінилися. І також можна шукати гарненькі варіанти. Сьогодні ми от ходили, знімали відео, продалась шкодка одна. Також дивіться, яка велика кількість людей. Всі ходять, шукають собі гарненькі варіанти. Тому, друзі, будемо потихеньку закруглятись, підписуємось на канал, ставимо лайки, напишіть в коментарях, на які авто зробити більш детальний відеоогляд. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей. Всім па-па!